У неділю вранці рано стали табором цигани, а у небі ясна зіронька сія. Як та карта ляже, як той циган скаже, така буде доленька моя. Як та карта ляже, як той циган скаже, така буде доленька моя. Дай, дівчино, свою руку на любов і на розлуку, бо дівочі сльози чисті, як вода. Ручку позолочу, річку перескочу, та свого кохання не віддам. Ручку позолочу, річку перескочу, та свого кохання не віддам. Циган карти розкладає, мені в очі заглядає, а циганка сушить зілля, чари ллє. Кінь копитом креше, твої карти брешуть, бо ніщо мого кохання не уб'є. Кінь копитом креше, твої карти брешуть, бо ніщо мого кохання не уб'є.